Привіт всім! Вітаю вас на каналі Австралія для українців. І сьогодні після роботи я хочу поїхати а, до магазину, купити деякі продукти і хочу, щоб ви глянули також. До торгівельного центру це приблизно п'ять кілометрів, ми поїдемо машиною. Біля нашого місця проживання знаходиться декілька торгівельних центрів. Вони не є надзвичайно великими, такі невеличкі. І до одного із них ми зараз їдемо. В принципі, шопінг в Австралії, в Україні, в будь-якій іншій країні не сильно відрізняється, як і в іншій країні нічим не відрізняється. Мабуть, за відміною того, що сервіс на високому рівні і якість продуктів також. Ми зараз їдемо із району, який називається Trinity Beach, до Clifton Beach. В кожному такому районі приблизно проживає близько трьох тисяч людей. Всі ці райони об-, мають і медичні центри, і торгівельні центри, і велику кількість ресторанів, кафе, кав'ярень. Наша сім'я витрачає приблизно десь десять відсотків від нашого сімейного бюджету на продукти харчування. Ми харчуємося, в принципі, і в, ну, купляємо продукти не тільки в магазинах COLES, Woolworths, а також в Go Vita. Це один з популярних магазинів в Австралії здорового харчування. І там продукти є достатньо дорогими, так як в основному, ну, левова від-, ча-, частка всієї продукції є органічною і натуральною.
Цінова політика дуже сильно варіюється. Тобто ви можете придбати молоко за два долара за два літри, а можете придбати так, ту ж саму кількість молока, але вже за шість доларів. Це в залежності від того, чи воно органічне, чи ну і багато інших чинників. Австралія вважається м'ясоїдною країною. Тут дуже популярне барбекю, коли по вечорам, по вихідним, на свята, в будь-яких найдуть, австралійці знайдуть мільйони причин, щоб зробити барбекю і пожарити там стейки, і сосиски, і все інше. Можна придбати м'ясо птиці, там, чи індички, чи курки, крокодила, кенгурятина також є, але вона не дуже є популярною між австралійцями. Сказати, що м'ясо є достатньо дешевим порівняно з рибою. Кілограм м'яса можна купити від семи доларів до двадцяти п'яти — двадцяти восьми доларів за кілограм, в залежності від частини. Стосується морепродуктів, то вони є дуже-дуже дорогі тут. А, ціна ще дуже сильно залежить від того, чи там риба, чи риба була розведена штучним способом, чи зловлена у відкритому океані. Звісно, що дикий тунець буде коштувати десь тридцять чотири долари за кілограм, а вирощений на фермі лосось приблизно двадцять чотири долари за кілограм. На прилавках магазинів, на базарах можна придбати величезну-величезну кількість різноманітних фруктів, овочів. Чесно кажучи, ми всього навіть і не перепробували за весь час перебування в Австралії. Під'їжджаємо до торгівельного центру. Через буквально три хвилинки будемо заходити до магазину. Представлені такі магазини COLES, Target і деякі кафе і ресторани.
В продуктових магазинах Австралії, таких як COLES, Woolworths, Night Owl і багато інших, ви не можете придбати алкогольної продукції. Для цього є спеціально відведені магазини, які є, які мають ліцензію, а тютюнові вироби ви можете купити тут, прямо в таких магазинах. Вони е, продаються окремо на касі, е, сховані, їх немає, вони не стоять на виду. До речі, на них є такі страшенні картинки. Не знаю, як можна коробки <laughs> цигарок брати взагалі в руки. На них намальовані най- найстрашніші, намальовані там фотографії найстрашніших хвороб, які є спричинені від того, що людина курить. І ще, що я хотіла сказати, що всі молочні продукти, м'ясні, риба, овочі, фрукти, яйця, все-все абсолютно представлено в різних цінових категоріях. Так, ви можете купити молоко за два долара за два літри, а можете придбати таке ж саме, ну, теж молоко, але вже за п'ять доларів чи за шість доларів за два літри. Різниця в тому, що є неорганічна продукція та органічна. Тобто вибирає кожен, кожна людина вибирає все на свій смак та гаманець. Можна придбати продукцію з усіх куточків світу. Так, представлені цукерки, крупи і всі-всі інші продукти з Ізраїлю, Франції, Швейцарії, Данії, Америки. Та, в принципі, з усього світу, навіть з Польщі. Все, власне, ми вже на місці. Пішли.
Зараз вже восьма година вечора і всі магазини майже зачинені. А, зараз ми біля, знаходимося біля одного із найпопулярніших продуктових магазинів Австралії COLES, який працює до п'яти, до дев'яти годин вечора в будні дні і приблизно до шести у вихідні. Це місцеві фрукти називаються custard apple. Це strawberry червоний.
Ми провели невеличкий показовий шопінг. Надіюсь, що вам було цікаво. Так, ми придбали все, що нам потрібно було. Надіюсь, що вам було цікаво. Ви провели час з користю. Якщо у вас є якісь конкретні запитання і ви хочете, щоб ми зняли якесь відео про конкретні теми, ми будемо раді це зробити. На цьому все. До зустрічі!